Под Новый год, под Новый год сбываются все сказки. Олень и волк под Новый год гуляют без опаски.
Пусть говорят, такого нет, такого не бывает. Кружится в небе белый снег.
Кружится в небе белый снег
и ветки укрывает. Среди морозной тишины в сугробах вырастает хрустальный дом, где бродят сны и музыка играет.
Пусть говорят, такого нет, а в Новый год бывает. С небес идет волшебный свет.
С небес идет волшебный свет, и вся земля сияет.
І так можна.
Весь сніг вас посидів, а це наше сьогодні знання. Нічого, нам до наші снігу підсипли. Ой, дивіться, котила з неба зіронька ясна, де за лісом зупинила, що то значить, хто вона? От була вона до нас в гості завітала, Миколая привела і рятувала. На віконечках малюнки, скоро свято Миколаю принесе дітям дарунки, разом ангелам і разом. Пензлі, фарби обмакай, іграшки розмалюй, передам Миколаю, нехай дітям подарує. Я не дівчинка маленька, я є зірочка маленька, я на свято Миколаю йому завжди помагаю, досідаю на хатки, де би добре діточки. Діти я бачу милі, і привіті, і гостини, а листи ми написали для святого Миколая.
Поспішаємо з листами, бо вже йде святий з неба. Не забули ми листочки написати та святого Миколая попрохати.
Давай я допоможу, наш чарівний яшечок листи дітки написали.
Мені ляльку.
Ляльку бажає.
Мені книжку.
А Дмитро умний, розумний, книжку.
А мені кули шишку.
Добре.
А мені коня святого і ще шабельку до
І щабельку до коня. Ось який
А мені цукерок трішки, шоколаду, горішки та лук'янських медових, глибоких та здорових. То вилані забагато, та йде багато
Я собачку хочу дуже, і цукерки не байдуже.
Ну, ходімо швидше, діти. Скоро вже прийде у рай наш святитель Миколай.
Чули звірі лісові, що діти казали?
Гей, бугли, ще я не чув, але що це міг збагнув.
Для святого Николая діти листи кидають
і вголос розказали все, чого собі бажали. Ой, жаль, жаль, таточки, брате, що не вміємо ми писати. Дуже б хотів би я з'їсть маленьке порося. Як просителям такого краще побажай собі ось кокосочки хоч дві.
Ну, смішний ти, куцохвостий, та ж коли це вовк, та й постить. Вовк це вовк, а ось я з'їв би меду з горщик два.
Звісно, мед це мій найгірше, а як курочка смачніше. Заїдати на обід і про це просить не слід. У святого Николая я хоч масло попрохаю.
Ось звірі, до нас прийшли сніговички. Сідайте на місця ялиночки. Не Сидить вона без діла. Дуже любить колір білий. Землю посипа сніжком, наче білим порошком.
Зима.
Ні, тільки рука, Ксенія.
Зима.
Зима. Правильно. Лежав, поки лежалося, а припекло, то й сліду не зосталося.
Лёд.
Дмитро.
Сніг.
Сніг. І зелена, і колюча, і пухнаста, і пахуча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала.
Ялинка.
Жуковець Яночка.
Ялинка. Ялинка.
Настя, ялинка, правильно, дітки? Була калюжа.
Гера, вставай.
Міста і села, де зима весела, у міста і села, де зима весела, сіє, сіє, покриває, снігом землю покриває, зимонька, зимонька.
Так, а деякі діти до останнього дня посилали Святому Миколаю листи. Всі пишуть, що чемні, але справді це так? Ми ходили поміж вами і перевіряли, чи справді ви були чемні.
Однієї чемних дітей, а до другої не.
Нести добрі діла, а в інші гріхи, усякі збитки.
То це я таки ношу? Не може бути, що наші українські діти такі були нечемні. Дивіться, скільки у нас дітей багато. Всі вони сидять, усміхаються, чекають на гостину отця Миколая.
А нечемних зовсім.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, дощі морозоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні.
Богу, я благодарю
Звіром, бо у них є такі пухнасті кожушки, а у нас сама шкіра да кости.
То не то ми чортики.
Тихо, тихо, ось діти йдуть із школи, може, серед них і є нечемні, а для них у нас є рісочка у подаруночок.
Івасик, сонце світить та не гріє, морози ще шаліють. Ой, ховайте, діти, вуха, налітає завіруха.
Вітер свище, аж потіг, просто отже сипле сніг, не страшний нам сніговик, в школу ми підемо мерщій.
Пішли в школу, сніг не страшен нашим учням, як вони поспішають до 30-ї школи. А в деяких є нові варежки. Так, дітки?
Да.
Встали возле стульчиков.
Выходила зимушка в белом сарафане, повстречала зимушка нас на поляне.
А кудаши новые,
варежки пуховые,
Как подула зимушка, свистнул ветер громко, прилетела к зимушке белая позёмка. Пусть шумит метелица, пусть идёт веселится,
дальше горя мало, лишь румяней стало.
Стой.
Сьогодні до нас прийде Святий Миколай.
Так, він чемним дітям дарунки несе.
А ти був чемним?
Так, а ти?
Я буду чемною до самого Різдва, а потім побачимо.
Ага, потім побачимо. Зря сказав.
Скажи, рухали щось нечемне.
Тільки дурень може бути вічно чемним.
Що ти кажеш, виходить, я дурень?
Покажи йому язика.
Бачиш, яка вона, чого ти стоїш? Бий її!
Ні, ми з нею друзі, битися не будемо, та ще у такий гарний день.
А хто це нам підказує?
Ти часом не чортик,
а ну йди звідси.
А тепер нас буде двоє, хоч маленькі ми обоє.
Да, як
поруч дружний, навіть чорт нам не страшний.
Ну, поаплодувати.
Привіт! На я ви тут чекали, це ж мені я планували. Все про вас я розповім і Миколаю доповім. Хто дівчат хапав за коси, хто кого стукав по носу, та під час тихої години і під ковдрою насіння треба кращими ставати, годі вам байдикувати. Кожному отут готове справедливе чесне слово.
Ой, я біда, це прийшла, діти, це ми її так назвали. Знаєте чому? Знаєте? А навіщо ж ти прийшла до нас?
Усі дарунки тільки мені, а більше нікому. Вони не заслуговують. Святий Миколай прийде, я йому, звісно, все розповім.
Ксюша, дітки, ви злякалися?
Ні!
Розгубилися?
Ні!
Перелякалися?
Ні!
Та не бійтеся, Святий Миколай, він все бачить, він знає завжди і шукає в дитині щось.
Наші огороди, святий Миколаю, усі тебе любим, усі тебе ждем, що ти нам даруєш, не завжди ми знаєм, хоч листи прохання щирі тобі шлем. Миколай, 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 він приносить нам, що зароблено. Зустрічай, зустрічай, зустрічай.
Мир вашому дому.
Миколай до нас завітав, діти, такий важкий мішок приніс. Цікаво, для всіх тут є подарунки чи не для всіх?
Подивись, Миколай, скільки нас дітей багато, всі вони тебе чекали нетерпляче.
Зібралось вас тут багато. Я бачу, що ви не байдикували, а пісні співали і на мене чекали. Ось нині цілий рік минув, як я на землі тут живу, як я дітям дари давав і всіх до праці закликав. Наказував я добре вчитись, від зла втікати, людей любити.
Завітав.
Фактами тут володію, чемних тут нема, біда, тільки ось я біда.
Хто ж тебе назвав так?
Діти, що ж тепер мені робити, як дарунки заслужити?
Так, святий Миколай, він всім дає за хорошу поведінку, тільки чемним діточкам, щоб були слухняні, радісні.
А Іванко бігав над потоком і підвів маленьке око.
А Петро розбив вікно.
А Тарас ігрушки теряв.
А ще Стас
Борщ Василько всипав солі.
Андрійко прийшов, що хворий.
Не в дарунках тут наука, а їм треба бука-бука.
О, ні, дітей не можна бити, вони малі, їх треба вчити. В книжці написано, щоб всі добре вчилися, не байдикували, дорослим малечі допомагали.
Так, це правда, діточки. І я хочу сказати, що я теж дивилася, як же наші дітки себе поводять, як вони не тільки вчаться, а й старанно допомагають у їдальні, поводять себе на перервах. Святий Миколай, з твого дозволу, я швиденько роздам ось такі медалі, святкові Миколайчики, і тут індивідуально кожному написано, хто яким був. Добре, дітки? Швиденько, Андрій, Максимко, виходь до мене. Швиденько, швиденько. Даріночка. Ось моя ангелятка. Анечка. Анечка. Аккуратненько. Ксюшенька. Ксения. Диана. Сейчас дам. Анастасія.
Для вас, для всіх я подарунків повний мішок. А тепер сидіть тихенько і отримайте швиденько.
Миколаю. Будемо чекати його на наступний рік, а ти пообіцяй, що ще й до нас прийдеш.
Обіцяю.
У наступному році. Добре? Дякуємо велике.
До Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім, діти знають, з радістю приходить. В кожен дім, діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить.
Святому Миколаю пісню співаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай прийде.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти До нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Праздник нам приходит, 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 праздник нам приходит. За окном кружится.